Доброго дня, дев'ятикласники! Продовжуємо дистанційне навчання. Зараз у нас урок «Швейна справа. Трудове навчання». Діти, ми продовжуємо з вами вивчати розділ 7 «Креслення основи блузки, моделювання викрійки блузки». Сьогоднішньою темою нашого уроку буде розміри, мірки для побудови креслення основи блузки. Метою нашого уроку буде поглибити знання про мірки, їх назви, скорочений запис, знати, що таке розмір людини, за якою міркою він визначається, вміти знімати мірки, записувати їх, вміти використовувати на практиці ці знання. Перед початком уроку я пропоную вам трошки погратися. Давайте пограємо у гру «Перевертні». Із запропонованих складів створимо слова, які в тій чи іншій мірі відносяться до теми нашого минулого уроку. А на минулому уроці ми з вами вчили тканини, з яких виготовляють блузки, та фасони блуз. Отже, перші два склади – фон ши. Я думаю, що ви вже пригадали, що це тканина. Шифон. Хобо. Що це за смішне слово? Пригадайте, будь ласка. Звісно, на минулому уроці ми з вами говорили про стиль бохо, вільний стиль бохо. Особливістю його є те, що він дуже вільний і в нього асиметричні краї. Тистба. Що це за слово? Це батист, тканина. Терфлат. Хто був уважний, пам'ятає, що якщо рукав виконаний у вигляді волана, фасон буде флатер. Давайте пригадаємо з вами позначення мірок, їх повну назву та призначення. Отже, в першій колонці у нас скорочений запис мірок, у другій повна назва і в третій призначення. Якщо у нас є дири позначення і призначення цієї мірки для визначення довжини виробу, яка у неї повна назва? Звісно, довжина рук. Є мірка ОЗАП, обхват зап'ястя. Яке в неї призначення? Для визначення довжини манжети. Для визначення довжини виробу, мірка називається довжиною виробу, як ми її будемо записувати? ДВ.
Є мірка для визначення ширини рукава. Скорочений запис О рук. Яка ж повна назва цієї мірки? Звісно, це обхват рук. Молодці. Продовжуємо з вами. Діти, ви всі добре пам'ятаєте, що прислів'я, поговірки, які створив наш український талановитий народ, вони дуже такі вдалі. От мене цікавить, чому в народі говорять, особливо коли це стосується шиття, що сім раз відмір, а раз відріж. Подумайте, будь ласка, і сформулюйте свою відповідь. І це вам буде перше домашнє завдання. Отже, діти, розпочинаємо з вами вивчати мірки для побудови креслення основи прямої блузи. Перша наша мірка – півобхват шиї. Позначення її – дві великі літери П, О і маленька Ш. П, відповідно, пів, О – обхват і Ш – шиї. Півобхват шиї – призначення цієї мірки для визначення ширини і глибини горловини. Друга мірочка – півобхват грудей 1. Позначення П, О, Г і римськими 1. Для визначення глибини виточки потрібна ця мірка. Третя мірочка – півобхват грудей 2. Потрібна ця мірка для визначення ширини виробу по лінії грудей, а також для визначення розміру виробу. Позначення її, подивіться, П, О, Г і дві рисочки римськими 2. Четверта мірка – півобхват талії. Позначення ПОТ і призначення цієї мірки для визначення ширини виробу по лінії талії. А зараз для вас маленький сюрприз. Отже, ми зараз починаємо з вами знімати мірки. Перша наша мірочка – півобхват шиї. Максимчику. Півобхват шиї. Слабшенько трошки бери, Максимчику, трошки слабше.
38.
38. Цю мірку ми записуємо половинному. Як можна поділити з допомогою лінієчки?
19.
Ти вже поділив, молодець. Так, слідуюча мірка – півобхват грудей 1. Півобхват грудей. Це обхват, і ця мірка проходить по найбільш виступаючих точках лопаток.
Да. І замикається над лінією грудей. Стільки слабшенько, щоб не сильно затягнуто було. Стільки, Максим?
91.
91. Поділи пополам.
45 з половиною.
Пиши. Так, слідуюча півобхват грудей 2. За допомогою знімається так само, як і півобхват грудей 1. Сантиметрова стрічка проходить по лопаткам і замикається спереду по найбільш виступаючим точкам грудей. Замикаємо по найбільш виступ і по лопаткам. За допомогою цієї мірки ми з вами визначаємо розмір.
Так, 95.
Так, Максимчику, 90. Ану, переміряй гарно.
96.
96. Покажи, будь ласка, як за допомогою лінійки можна 96 поділити напополам.
Буде 48.
І ти порахував, аж з допомогою лінійки. Вдруг хтось не пам'ятає в нас табличку множення. Як складаємо одиничку до 96, да? І отримали 48. Так, 48. Сашуні наш 48 розмір. Півобхват талії. Ми взяли Саші, підв'язали стрічку на лінії талії. Сантиметрова стрічка проходить по найсамому вужчому місці фігури людини.
68.
Записуй.
Давайте ще раз з вами розглянемо мірку півобхват грудей 2. Ця мірка нам потрібна, ми говорили, для визначення ширини виробу по лінії грудей, а також з допомогою цієї мірки ми визначаємо розмір, тобто розмір одягу, який ви носите. Наприклад, ви виміряли сантиметровою стрічкою обхват грудей 2, і у вас він 84. Максим показував на прикладі, як за допомогою сантиметрової стрічки можна поділити цю величину на 2. Ми перегинаємо сантиметрову стрічку, в даному випадку у нас 84, тобто від одинички до 84, і дивимося. У нас отримаємо ми 42, або пригадуємо табличку множення ділення на 2.
П'ята наша мірка – півобхват стегон ПОС. Потрібна ця мірочка для визначення ширини виробу по лінії стегон.
Мірка півобхват стегон проходить по найбільш виступаючих точках сідниць і замикається спереду з урахуванням животика нижче. От так. О. Нижче трошки.
Так, 103.
Та там 100 на чому було у нас.
Ні.
Діти, переходимо з вами до мірок ширин. Шоста у нас мірка – половина ширини грудей. Скорочений її запис ФШГ. Потрібна ця мірочка для визначення ширини передньої половинки виробу.
А що ми на чим міряємо?
Слідуюча у нас мірка половина ширини грудей. Щоб її виміряти, ми лінієчки взяли під пахви. Від одинички, відстань від лінійки до лінійки. Стільки?
28.
28.
Сьома мірка – половина центру грудей. Призначення цієї мірки для визначення високої точки нагрудної виточки.
Слідуюча мірка половина центру грудей. Міряємо її між найбільш виступаючими точками грудей. Отак. Скільки у нас?
17.
17.
Буде 8,5.
Восьма мірочка – довжина переду до талії. Скорочений запис ДПТ. Визначення довжини передньої половинки виробу до талії.
Так, мірка довжина переду до талії. Знімаємо її від точки плеча ближче до лінії шиї, через центр грудей і до лінії талії.
40.
Дев'ята наша мірка потрібна для визначення довжини нагрудної виточки, боку нагрудної виточки. Ця мірка – висота грудей. Скорочене її позначення ВГ.
Мірка висота грудей. Знову ж знімаємо від плеча до... Знімаю цю мірку від плеча до лінії, до точки грудей. Стільки?
25.
20, 25.
Мірка довжина спинки потрібна для визначення довжини спинки виробу.
Так, мірка довжина спинки. Від сьомого шийного хребця по хребту до талії.
39.
Для визначення точки плеча нам необхідно з вами зняти мірку висота плеча навкісна. Позначення її ВПН.
Так, мірка висота плеча навкісна.
41.
12-та наша мірочка – половина ширини спинки. Потрібна вона нам для визначення ширини спинки виробу. Скорочений її запис ПШС.
Мірка половина ширини спинки. Знову використовуємо лінієчки від лінійки до лінійки.
32.
Щоб визначити ширину плеча виробу, необхідно виміряти плече. Мірка ширина плеча, скорочене позначення її ШП.
Так, мірка ширина плеча.
15.
Отакого.
14.
14.
Діти, ми з вами зняли мірочки, переглянули, як це робиться. Давайте зараз ще раз пригадаємо назву цих мірок. Півобхват шиї, півобхват грудей 1, півобхват грудей 2, півобхват талії, півобхват стегон, половина ширини грудей, половина центру грудей, довжина переду до талії, висота грудей, довжина спинки, висота плеча навкісна, половина ширини спинки і ширина плеча. На малюнку ви бачите мірки, які ми сьогодні з вами знімали. Позначені 4 умовні горизонтальні лінії фігури людини. Це лінія шиї, лінія грудей, лінія талії і лінія стегон. Ви пам'ятаємо, що мірки обхватів, які знімаються навколо фігури, на малюнку вони позначені О, записуємо в половинному розмірі. Мірки довжин та ширин записуємо повністю. Діти, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчали. Прошу вас подивитися ще раз на малюнок. Ви бачите запис мірок і основні лінії фігури людини. Прошу вас назвати мірки туди, де показує стрілочка. Кому потрібно, нажміть на паузу і пригадайте.
Отже, перша стрілочка нам вказує на мірку півобхват шиї. Друга стрілочка, вона вже так чекає свого часу. Це, звісно ж, обхват талії, півобхват талії. І третя стрілочка нам показує на лінію стегон. Мірка називається півобхват стегон. Всі, хто правильно пригадав, дякую, ви молодці. Давайте тепер ще з вами пригадаємо трошечки математику на уроці трудового навчання. Я вам пропоную розв'язати задачу. Визначити розмір людини, якщо обхват грудей 2 88 см. Що ми повинні зробити? 88 см поділити на 2, і це буде 44 см. Відповідно, розмір 44. Цю задачу ми виконували разом, а от слідуючу, будь ласка, визначте самі. Кому потрібно, нажимаємо на паузу. Я розумію, що виконуючи завдання, ви мені скажете 79 поділити на 2 отримаємо 39 см та 5 мм. Хіба є такий розмір 39,5? І ви будете праві. Розміру такого немає. Тому ми заокруглюємо, звичайно ж, до більшого числа. Розмір такої людини 40-й. Дякую, діти. Давайте далі. Діти, домашнє завдання у вас сьогодні буде зняти мірки та записати їх у таблицю. От такого плану у вас буде таблиця. Ви в зошит просто пишете в стовпчик мірки і потім, вимірюючи, записуєте. Моя вам порада: записуйте олівчиком, щоб потім ви зайве не витирали. Я розумію, що самі ви мірки не знімете, тому, будь ласка, попросіть ваших рідних, ваших друзів, щоб вам допомогли зняти мірочки. Я вам надаю ще табличку із підручника, а якщо хочете, можете пролиснути назад і передивитися ще раз відео. Я з вами на цьому прощаюся, бажаю вам успіхів, до побачення, до зустрічі!